Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. сім нуль чотири. Я еле встала. Для начала начнем з того, що я вчора еле лягла. Ну, ненормально. Тарілку борща влупила. Тих п'ять рунделиків випила, ну то ладно. А то мороженое три пачки і дві ромашки, і пів літра води. Боже, як мені було вчора плохо. Ненормально, ну ненормально. То знаєте, вчора мені щось пробило на їду. Я, напевно, вже неділю не буду їсти. Учора був такий день їди. Не знаєте? У мене вчора був не жіночий день, а день їди. Той рот не закривався, як то помило, піти увечері в магазин купити мороженого. Я не знаю, що на мене не йшло. Так, мої хороші, ну сьогодні я встала така, знаєш, хто куди урвав. Очі перекошені, губи набрякші, це святоє. Симпатично, одним словом, я хочу вам сказати, я сьогодні утром проснулася. Дивлюся на себе, хочу плакати, а моя мама всегда покойна бабушка Віра казала, що ох, слабогазована вода, желудок став. Ви знаєте, що я хочу сказати? Що я оце напиваюсь тільки слабогазованою кривозецькою водою. Треба, щоб трошки желудок. Ну що ви вчора, серйозно? Ну чого щось мене прям пробило? Давно я так не їла. Три пачки мороженого. Ні, колись я ж вам розказувала, що в Первомайському на нашого Ваня покойний йду з ним, то я кажу: "Купіть ящик мені. Ну купіть мені ящик, я його з'їм". А воно, знаєте, яке було раніше? Е, раніше ж, допустим, в Первомайському йдеш, лоток з мороженим, оцей зонтик, да? І вибирай собі, як хочеш. А мені саме вкусно було, воно було у картонних стаканчиках і зверху була бумажечка, і давалася лопатка. Та ви що? І я такого обцекувала, а ще любила, як воно трошки постоїть, і сьорбати. А потім брала оце у вафельних. У вафельних любила, щоб воно оттаяло і цю мокру шкурку. Ну, слухайте, дитинство, такого воно споминаєш, да? Ну, то дитинство вчора я і спомнила, що еле заснула. Масти, Света, своє красиве личко, сім нуль дев'ять. Не, утром я, конечно, стала вообще симпатична, холодною водою. Знаєте, скільки лице мила і пшикала по цьому лицю. І душ прямо літній прийняла. І угля дома нема би, щоб був би уголь, то ту пластинку влупила б, як ту тарілку борща, та й знала б. Нормально, що я зроблю вам. Я їй руки мастю вже цим кремом, вже все мастю. Ой, господи, Света, Света. У вас таке буває? Буває? Ну а що? Ну пробило мене вчора сильно. А той борщ, хліба не було, мабуть, буде з хлібом. Та я не встала б сьогодні. Дорвалася, понімаєте, до борща, до мороженого. Ой, відкрила вікно, а мені душно, а мені душно. Слава Богу, світ є. Це вже не станція, не робить нічого, це світ. Ось все, байдуже. Байдуже, дівчатка? Ай, да, байдуже, байдуже. Очки підмалюю, щас губки накрасю. Моя бабушка Віра казала, ти в мене сама красива. Дівчатка, я з цією зачіскою, знаєте, скільки буду ходити? Ще за чотири дня. Ще за чотири дня красота буде держатися на голові. Де мої румяна?
Де моє що? Косметичка. У мене зато є фуросемід. Дівчатка, ви мене часто питаєте за цю красну ниточку, де я її взяла. Дівчатки, цю нитку я колись купила років десять назад, на новому ринку був ювелірний магазин. Едік там робив. Ну, багато хто знає, Едіка всі знають. І я купила в нього, це йде красна ниточка, а це у мене йде святий Спірідон. Я ж вам вже розказувала, що коли я перший раз поїхала в Грецію до святого Спірідона, мої хороші, я ж одолжила гроші, да? У мене клієнтка моя була Света. І вона мені говорить: "Світуль, ти должна до нього поїхати, ти должна поїхати до святого Спірідона". Я говорю: "У мене нема за що". Вона каже: "Я тобі одолжу гроші". І вона мені одолжує триста доларів, і я з Юлією їду до святого Спірідона. Ні, подождіть, перший раз я сама, а, обманюю вас. У мене не вийшло до нього поїхати. Перший раз е, мене в аеропорту вернуло щось з паспортом не то. Другий раз я з Анею своєю летіла. У мене опять мене Аня моя сама полетіла. На Корфу моя Аня полетіла сама, і я слізьми вернулася додому. Дівчатка, ну це що було? Років шість назад, напевно, сім. Не буду обманювати, не буду пам'ятати. Це ще нас з Одеси, з аеропорта. І що ви думаєте, другий раз дитина летить сама, каже: "Мам, ну що, два білети пропадати будуть, хай хоч один". Дитина полетіла, все, Боже, це для мене було все. Аня моя полетіла сама без мене. Це перший раз в житті. А вона, ну Аня в мене така, вона, вона, от вона более, вона не така галатин, як я, вона скромніша. Но вона, вона така пробивна, у головочку треба стукати, да. Вона полетіла сама, Боже, це двадцять чотири сім. Вона каже: "Мама, все хорошо". От, дівчатка мої, а третій раз я вже з Юлією полетіла туди. Значить, ми туди полетіли, і я ж одолжила гроші. І оцей святий Спірідончик у мене отут, тут є мощі його. І ми, коли туди полетіли, я в долгах таких була. Я скільки була людям должна гроші, нічого не йде. Я одне в нього просила: "Святий Спірідон, дай мені роботу, дай мені віддати долги", тому що я не знала, що мені робити. І, виходить, коли ми вже полетіли з Юлією, я пішла і купила оцей кулончик, дівчатки мої. Я прислонялась до мощі, там е, після служби відкривають мощі, ви підходите. І я його купила, прям прислоняла. І я просила: "Святий Спірідон, дай мені тільки роботу, дай мені віддати долги". Ви знаєте, я не здоров'я не просила нічого. Я хотіла віддати долги, бо дуже було тяжко. Приїжджаю я віте, і в мене пішов крах. У мене все пішло наоборот. Думаю, я тако беру рукою, як зараз пам'ятаю. Кажу: "Боже, за що мені це? Ну за що? Святий Спірідон, я ж до тебе, Боже, поїхала, одолжила гроші". Ну, знаєте, це такі мислі були попереді мене. Поможи мені. І ви знаєте, от хто може повірити, хто ні, я не знаю, як воно все у мене так вийшло. Воно просто пішло і пішло і пішло. Потім їду я другий раз. Уже, уже пройшло время, трошки легше стало.
І ви знаєте, потім воно якось пішло, пішло, пішло. Потихеньку я почала робити, потихеньку почала віддавати долги, все. От, пройшло время, я часто, ну прям не то, що там прям геть тако часто, але я люблю Корфу, я йду до Святого Спірідона і завжди благодарю його. І що я вам хочу сказати, я прошлый раз, як була, я купила Спірідончика золотого, думаю, поміняю золотого, поставлю мощі. А це я хотіла ставити в храмі, коло Спірідона. Я купляю золотий у Віки. Е, приходжу я в номер, знімати, а він не знімається. Я беру той одівати і понімаю, що Світ, не міняй. Ти з ним починала, іди з ним до кінця. І я його лишила, золотий пішла, віднесла, і отакий святий Спірідончик завжди за мною. Потім я купила ще ножку, і я його не знімаю ніколи. Так що, мої рідненькі, такий у нас сьогодні з вами ранок. І я золотий віднесла це оділа, і завжди святий Спірідон зі мною, завжди. Я не знімаю його. І це він, я з ним починала, і я з ним йду до кінця. Я хочу вам сказати, що ви ж бачите, да, я приходжу на роботу, я читаю «Отче наш». Всегда кажу: Господи Боже, дякую тобі за кожен день, за кожну секунду. Дякувати нашому З С У за те, що є можливість встати, з вами поговорити, десь поїхати, десь приїхати. Ви знаєте, воно життя у нас, воно у нас одне. Буду це говорити кожен ранок, у нас не буде другого. І треба жити, просто насолоджуватись кожною секундочкою. Не сваритися, не обіжатися, не робити склоки, вони нікому не треба. Тому що нам треба жити для себе. Захотіли – зробили, не захотіли – не зробили. Так що, мої рідулечки, я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you, буду вам говорити. Я забула це слово кожен день. Я красю румяни і їду на роботу. Ну, розказала, до речі. Так, все, лице намастила, все намастила, ще осталося губи намастити. Дівчатка і хлопчики, е, задайте мені якісь запитання. Позадавайте мені запитання. Завтра понеділок, а я вам на них дам відповідь. Придумайте, що ви хотіли мене спитати. А? От що вас цікаве, я вам все, на всю дам відповідь. Головне, мені напишіть. Я повибираю і завтра утром встану, позамітаю. Дома чистенько. Завтра у мене ж понеділок від дороги. Я люблю листочки замітати, особливо коли влажна погода. Вони так хорошо метуться. Задайте мені запитання, які вас цікавлять. Хорошо? Піду в парк, одінуся красиво, ножка на ножку, так спруся об якусь ёлку, якусь дерево і дам вам відповідь на запитання. Я люблю, я ж люблю поговорити з вами. Або дома, або дома на кроваті, ну де-небудь. Але все одно хочеться, я люблю, знаєте, я люблю, коли ви мене щось запитуєте, я вам дам відповідь, хорошо? Так що чекаю, пишіть. Що вас цікаве, а Світулька завтра вам дасть відповідь, хорошо? Чекаю. Так, мої хорошенькі, ну дійшов до костюм Ланкоті. Світуля мені на день рождения подарила цей костюм. Дівчатки, я спочатку думаю так, він якийсь балахон, на мене свободний. По-перше, колір такий обалденно класний, електрик. Ну, камера передає. По-друге, це велюр. Дівчатки, обалденно класний. Я ось на маєчку його вділа, висока посадочка.
Так, карманы, главное карманы є, девочки. І значить так, вони йдуть, отак, зараз я йду сюди. Вони йдуть, бачите, підроблювати не потрібно. Там унизу йде защолочка, воно по ножки отрегулювалось. Слухайте, він не висить на мені, а хорошенький. Це такий, знаєте, як е, Света каже, у стилі Боб, правильно я говорю? Я так понімаю, слухайте, в цій моді. Але хочу вам сказати, дівчатка, слухайте, чого це я його не одягала? Але він на мене великий. Світуля, дивіться. Ну, він должен бути свободний, правильно, мої хорошенькі? Ну, він крутий, дівчатки, він дуже крутий. Опять же, камера не передає те, що ми хочемо. Значить, зад попу прикрив, штанина по косточку. Огонь. М? Подобається вам чи ні? Іду в ньому на роботу. Хорошо, мої хорошенькі, сумочка. У мене чорна, зелена і коричнева. Хочете, затягуйте і так, хочете. Ну, у мене сумка мішок, дивіться. М? Вона під все йде. Дівчатки в машинку кинула і забула. Ну, я люблю такі, тим більше зараз всю дощ іде. Вона не промокає нічого. Вона крута. Одним словом, дівчатки, я костюм. Покажу вам його ближче. Правда, я не дуже люблю ці воротники, знаєте, ну воно ж, що ці хамути пішли. Ви знаєте, що хамути вертаються в моду. Але хоч, слава Богу, воно не прижимає мені так от до шиї. Дівульки мої красотулі, велюр. Велюр обалденно класний. От я вам ближче його показала, мої хорошенькі. Тепер відходжу подальше. Тако вам ззаді. Висока посадочка, карманчики, девочки, саме головне кармани. Ну, хорошенький? Я думаю, да. Іду в ньому сьогодні на роботу. Ну, а що таке, відкриваєш той шкаф, дівчатка, скільки тих вещей висить? Ну, правда, ну скільки і куди їх носити? Куди? Держиш на выход. Ну, який выход? А выход який у нас? На базар. От на базар прийшла, от нам і выход. А десь ми йдемо, ми одягаємо плаття, якусь там шубку, курточку, да? Таке, ну щось таке красивеньке. А на роботу на кожен день костюм. Мої красотулі, машина прогрівається, там тарахкотить. На дворі така, знаєте, сьогодні погода, от ем, таке їдке воно, от говорять на селі, їдке, противне, знаєте, таке воно і туман, і щось яке мерчить таке, о, як, ну не знаю, така паскідна погода, одним словом. Ну нічого, дівчатка мої. Значить так, костюмчик от Ланкоті, жилеточка, до речі, дівчатка теж от Ланкоті, вони є в цвітах. Кросовочки, понятно, що фірма Віолетта, дівчатка, я вам їх показувала вже. І, до речі, я вам хочу сказати, що я мала неосторожність кинути їх на п'ятнадцять минут в машинку. Думала, повилазять камні, не повилазили. Дівчатки, вони дуже круті, вони під весь наряд нам підходять. Вони, знаєте, от я завжди думала, що ця підошва, вона нам буде мішати. Дівчатка, наскільки удобно ходити, я ж весь день на ногах. Я ж стою цілий день, ну вона дуже круті. Значить так, отака сьогодні у Світулечки цибулиночка. Дівчатки, ну костюм безподобний. Він, ви поняли, в стилі, як от у Свята казав, Боб, я не знаю, Свята напише, як там правильно. Ну він на мене свободний, очень даже хорошо, ну нічого, ви знаєте, не все ж должно бути притальоне, должен бути і балахончик. Отака сьогодні в мене обалденно красива цибулинка. Е, Так, мої хороші, поближче показую вам оці штанішки. Це йде велюр, дівчатки, на закльопочки, обалденно класні. І кросовочки, дівчатка, я вам кажу, вони дуже удобні. Ота підошва — це самий раз. Одним словом, кросовочки — це приходьте в Віолетту, а костюмчик такий велюровий заказуєте в Ланкоті, і все вам.